Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я вперше в тренажерній залі. Я взагалі не фанат всього цього. Все це залізо, це гати. Навіщо?
Як це навіщо? Дівчата люблять накачаних хлопців. Ти знаєш.
І все одно це не моє. Ти взагалі тут колись був?
Я був тут кілька разів. Знаєш, скільки сюди красунь ходить? Повна зала, я ж тобі розповідав.
Він правий. Я теж із-за цього сюди приходжу. Тут дівчата дуже гарні.
Щось порожнє, нікого я тут не спостерігаю.
Скоро побачиш. Краще оберіть тренажер та починайте займатися.
Тоді почнемо негайно. Дивись, яке симпатичне, плече нав'язане, і типу не звертаємо уваги.
Я вже ледве рухаюсь, важко ж.
Не показуйте їм, що ви втомилися. Продовжуйте.
Бачила ще одні новенькі, намагаються сподобатися, дуже смішно.
Зрозуміло, що не займатися прийшли. Зараз знайомитися підуть.
Може, досить вже, я більше не можу.
Треба терпіти, не зупиняйся.
Ну що, знайомитися з ними збираєтесь?
Все, годі вже, я більше не можу.
Гаразд, час іти в наступ. Привіт, красуні.
Ким гентельним віддати перевагу, цим або цим?
Як не оригінально, що сміливість накачали, тепер розумом вирішили блиснути.
Я ж казала, не перше і 5 хвилин. Хлопці, краще йдіть ви вже по своїм справам. Зараз Макар прийде, він таке влаштує.
Який ще Макар? Навіщо він тут?
Як так? Це ж соромно. Макару це не сподобається, а злити його ми не радимо.
Ми спілкуємося тільки з ним, а вам ще до нього ще треба дорости. Так що не втрачайте даремно часу.
Незабаром мій день народження. Мені потрібно скинути зайву вагу.
Та куди вже? От у мене все гаразд.
Я вчора зважилась, уявляєш, 352 грами набрала. Жах.
Це дуже багато, зроби двойне навантаження.
Скільки кілометрів намотали? До Києва дійшли?
Що за безглузді жарти? Ти звідки впав? Чогось раніше я тебе не бачила.
Тобі казково пощастило, тепер побачила.
Макар – це сама досконалість, мрія кожної дівчини.
Коли він з'являється, я завмираю і не можу поворухнутися від хвилювання.
Я вже сам хочу побачити цього Макара.
Нарешті ми вас дочекались, я так хвилююсь.
Ви сьогодні, як завжди, дуже гарно виглядаєте.
Чого дивитесь? Дарма ви втратили. Ну нічого, я вибачаю. Я звик вже до обоження. Так, дівчата, по місцях, починаємо тренування. Чого стоїте, як вкопані? Ось біда з вами, новачками. Гаразд, дозволяю дивитися за роботою майстра. Я сьогодні в рабстві.
Ви це бачили? Все на світі готов був побачити, але не це, очманіти.
Чим він такий гарний, за що вони його так люблять, у чому прикол, не розумію.
Може, це якийсь розіграш? Чому він їх навчить? Який з нього спортсмен? Так, ще пара підходів по 10 хвилин.
Макаре, так ми готові хоч 100 підходів зробити.
Виконаємо всі вправи, що скажеш.
Продовжуйте в тому ж темпі.
Ваша книга так нас надихнула, готова перечитувати її нескінченно.
Все, що там написано, мені допомогло.
Мені дуже потрібна ваша оцінка. Вона мені надає натхнення. Яка така книга? Він що, пише книжки по бодібілдингу?
Та він тільки писати вміє. Спорим, он даже штангу не підніме.
Він не зможе це зробити, сто пудів.
До чого тут це? Його книга – це світовий бестселер. Ви що, не читали її?
Це ж світовий шедевр, йому стільки людей вдячні.
Ваш кумир ніколи не підійме штангу.
Макаре, не слухайте їх провокацій, вони не гідні вас.
Відчепіться від нього, це не ваша справа.
Штанга? Не питання.
Так він же сам її не підняв.
Так нечесно. Він програв, теж мій тренер.
Сила кохання? Жіночий роман? За це?
Не зрозуміти вам загадкової жіночої душі.